Практикували колись таке з двохтактним маслом в чотирьохтактний двигун, коли двигун на початках вже починає піддимлювати та працює справно. Тобто ви слідкуєте за зазорами клапанів, ну, масложора ще такого нема, але вже бажано слідкувати. Мені от Олександр, що працює в Glow, ми вже з ним так дружилися, підказав, він десь відеоінформацію, може, бачив, чи не так начитався. До речі, вони спеціалісти по цих альфовських двигунах. Ну, я додав один раз, то воно чуть-чуть зняло <laughs> оте, що вже починає, коли запускаєш там диміти, то воно чуть-чуть зняло. Але так на свою соображалку я скажу, дехто скаже, можливо, ну, пишіть свої думки, пишіть. Воно просто закладає і засморужує кільця. Чи скажете, що воно накладе, засерить весь двигун? Та ні, якщо купнутися і подумати, коли там навіть при 8 атмосферах в двохтактнику, навіть ти лиєш 35 грам на літр, якщо двигун працює справно, ти його вскриваєш, а там нема ні нагару, ні на свічки, там чуть-чуть десь на головки немає, воно все вигоряє, тому що 2Т масло, воно змащує при тому, коли воно <clears throat> згоряє. Ну, Саня мені там пояснював це тим, що коли воно просто создає вже інший тиск в самій камері згорання, коли поршень проходить і коли насичена бензин вже, воно не так масло з долини пропускає через кільця, тому що згори вже більш концентрат має густіший, наскільки це можу пояснити я своїм розумінням. Ну, проїхався після того декілька баків вже заправив чистих. Ну, ще раз додаю, двигунчик працює. Дивіться, сьогодні не запускався, мороз по руках, от я перекладаю телефон вліво-вправо, зараз подивимось, запустимо, подивимось, як, ну, пара йде і димок буде йти, якщо він ще запуститься. Стояв і вчора не каталися, але запускати його треба, тому що ми зараз... Діти мене хотять, щоб я покатав. Ага, ще один прикол це з полуавтоматом. Це. То взад, то вперед. Непогано запускається, тільки треба покрутити. Нехай попрацює, зараз подивимось, що з глушителем.
Ну от, кинуло димком. Я реально скажу. Ну, зараз воно на підсосі також, воно вже і багатить. Нехай попрацює без підсоса. І реально кажу, що я різницю помітив, коли я перший раз додав масла, це на бак там, скільки там лізе, десь 4 літра. <laughs> Я додав грам 40. Грам 40 був додав бак, з'їхав. <laughs> Ну, скажу, що мінус на вулиці, то пара і так іде. Ну і маслом не чути ще в цьому. Коли вже двигун димить, масложори, це нічого не допомагає. Але як ви слідкуєте за двигуном, то я думаю, це не лишнє. Хоча, може, лишнє. Пишіть, діліться своєю думкою, можливо, хтось так і робив вже.